Ну і у нас гол туру.
Автор найкрасивішого голу двадцять третього туру. Ну, тут навіть і пророчити не потрібно було, хто ж ним стане. Давайте подивимося. Серед усіх претендентів, ну, просто з величезним відривом лідирував Євген Хачеріді. Давайте пригадаємо його прекрасний забитий м'яч. Це насправді сталося після того, як Євген Хачеріді дав ексклюзивне інтерв'ю Профутболу. У нас є така тенденція, хто з футболістів дає нам інтерв'ю, потім забуває. Подивіться, як класно. Я хочу звернутися до наших експертів.
Наигранная комбинация.
Олеже, ви колись бачили такий гол у виконанні центрального захисника?
Наигранная комбинация. Сразу, сразу видно, что это все наиграно.
Для мене оцей гол тільки схожий з горшком. Пам'ятаєте, як він іспанцям забив? Максим, га?
Да.
Тут приблизно щось таке.
Поймал, конечно, по такой траектории высокий мяч, положил в дальний угол, подобрал опорную ногу, по ис- технике исполнения очень тяжелый удар. Ну и красивый мяч.